Щоб бійцям Східного фронту не дошкуляв холод, івано-франківські волонтери продовжують доукомплектовувати вояків, котрі вже невдовзі вирушають на ротацію в зону АТО. Цього разу до чоловіків, котрі несуть службу у спеціальній роті міліції, завітали із теплими штанами та патріотичними берцями. Такому дарунку вояки неабияк радіють, мовляв, без допомоги народу армія навряд чи змогла б так довго протистояти ворогові. А тут ще й така якісна зимова амуніція.
Форма дуже зручна, я вже її чесно брав, бо так би форму цей комплект привезли раніше, то я її брав на полігон, пробував, обкатував, вже дуже тепла, дуже зручна. От на дану цю погоду я був на полігоні в одній футболочці. Одна футболка зверху форма, і мені вона сподобалася. В основному тільки на волонтерській допомозі це все і тримається. Є державне забезпечення, але воно, на жаль, мінімальне і так як на рівні належності, норм належності. А далі все остальне, що нам зараз там дуже багато є таких нюансів, які потрібні, дійсно потрібні, але воно в нормах належності не вказано і, на жаль, і не переглядається.
Ексклюзивне взуття із витисненим гербом та синьо-жовтою символікою волонтери, котрі вже півроку підтримують фронт, замовляли для вояків спеціально. Утім, через проблеми із поставками спецамуніції підприємцям довелося похвилюватися. Кажуть, нині місцеві виробники працюють здебільшого на столицю, а на форму та взуття доводиться чекати не один місяць.
Ми замовлення робили ще місяць тому, а відповідно воно прийшло так, так робилося довго, тому що наші місцеві виробники, які виробляють цю продукцію, і виробники, які виробляють на певних спеціалізованих об'єктах, у них замовлення вже є там на 3-4 місяці вперед, і вони не роблять для наших місцевих батальйонів, тому що це все продукція йде на Київ. Як можна відправити батальйони в зону АТО в зимовий період і не дати їм теплі речі?
Та попри усі труднощі, волонтери запевняють, підтримуватимуть армійців доти, поки в цьому буде потреба. А поміж тим закликають інших небайдужих розділити з ними тягар забезпечення бійців необхідним.